Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему, чи є майбутнє у українських біженців в Польщі. Е, Ми всі знаємо, що перебування українців, е, українських біженців продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. А що буде далі, е, нікому не відомо. <clears throat> Дуже багато людей <clears throat> думають, що робити після четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року і чи продовжить термін перебування українських біженців в Польщі. Ну, е, знаєте, інформації дуже багато в інтернеті, але е, та інформація, де, яка е, всюди висвітлюється, це те, що після четвертого березня українці втратять статус біженців і будуть проживати в Польщі як будь-які іноземці. <clears throat> Ви знаєте, дуже багато людей хвилюються з цього приводу, але е, якщо говорити про мене, мій досвід, то е, я не дуже хвилююся. Чому? Тому що ще в двадцять третьому році е, подала я документи на карту побуту, отримала її, карту побуту е, з причини, що я працюю тут, от, і тому е, я не залежу від рішень уряду Польщі. І мені здається, що так легше і простіше е, бути самостійною, ніж залежати від якихось там рішень, які е, приймає уряд. От, дуже багато людей зараз, е, я знаю, роблять карту цукр, теж така карта, яка дозволяє легальне перебування в цій країні на деякий час, ну або карту побуту. Ну, якщо говорити про мене, то ем, я вам скажу, що карту побуту отримати не так і складно. Е, я пам'ятаю, для цього потрібні документи е, з місця роботи, де ти працюєш. От, е, <clears throat> е, там треба у свого е, працедавця або керівника е, попросити е, такий документ, е, який е, потрібен для уженду. І в цьому документі там е, вказано за останні місяці ваші доходи, скільки ви заробили. Ось і це важливо. Чому це важливо? При розгляді питання, на який термін давати карту, враховується ваша зарплата. Тобто так було три роки тому. Враховували зарплату, якщо зарплата більше трьох тисяч, то давали карту на три роки. Якщо зарплата менше, то на рік. От, тобто треба зібрати всі документи, найосновний це документ з місця роботи, от, підійти до уженду і о, здати ці документи і далі ждати вже рішення. Рішення мені прийшло за чотири місяці.
Е, Рішення було позитивне. І далі ще е, я чекала місяць, щоб отримати таку пластикову карту. Дають цю карту не безкоштовно. Тобто на початку, коли я здавала документи, я заплатила за неї чотириста злотих. І потім, коли вже я отримала рішення, то теж мені треба було запла- доплатити іще сто злотих за пластик, за ось цю пластикову карту, яку я отримала пізніше. Тобто всього це коштувало п'ятсот злотих. Ну, як я вже казала, такі е, карти дають можливість людям самостійно вирішувати, скільки їм перебувати в країні, от, і не чекати ні на що. І це дійсно якби е, це краще, завжди краще бути незалежним, ніж е, завжди залежати від рішень. Ну, а тепер хотіла б я поговорити на тему, чи є майбутнє українських біженців тут. <clears throat> Моя думка, е, ви знаєте, е, людина е, почуває себе впевненою, якщо вона має гарний доход, стабільний, тобто гарну роботу, має своє житло або перспективи, так, купити своє житло. От, і вона може почуватися в країні впевнено, незалежно і так далі. Ну, якщо говорити про мене, ну, хоч я і маю карту побиту і маю право перебувати в цій країні стільки, скільки я хочу, але <clears throat> я не почуваю себе так впевнено. І якогось такого майбутнього в цій країні поки що я не бачу. Якщо говорити про доходи, так, мої особисто, то вони дуже невеликі. Працюю я в ресторані, отримую я зовсім невелику зарплату, десь там дві з половиною-три тисячі злотих. От, і якоїсь такої впевненості в завтрашньому дню, в завтрашньому дні взагалі немає. От, хоч якби є й незалежність від е, рішень, так, влади, але нема такої стабільності і гарної е, зарплати. Тобто прожити на дві з половиною тисячі злотих можна, навіть з дитиною, але <clears throat> в перспективі щось відкласти, так, щось купити, е, навіть купити своє якесь помешкання. <laughs> На такі, на таку зарплату взагалі-то неможливо. Ну, якщо так подивитися навкруги, так, які маєтки мають е, <clears throat> поляки, які живуть тут, і порівняти <laughs> з, з нашим скромним помешканням, то розумію, що ми живемо по їх міркам дуже скромно. І, ну, перспективи якоїсь такої, е, щоб якоїсь перспективи, щоб купити житло, е, ну, її практично немає.
Тому відчуваєш себе так завжди е, в цій країні в гостях, не вдома, а просто в гостях. Е, Начебто ми приїхали сюди на тиждень, от, і так ми живемо тут, але вже, вже дуже довго. Деякі українці їдуть далі в Європу, щоб заробити кошти от, на квартиру або на е, машину. Але е, ну, в мене такої можливості немає, тому що в мене дочка, вона ще неповнолітня, вчиться, і хтось повинен бути, е, повинен бути з нею. Тому поки що якби таких перспектив я не бачу. Знаю, що є такі програми підтримки для українських біженців. Ті, хто хочуть е, піти з хостелів е, і е, орендувати своє житло, е, то їм допомагає держава. Якось це називається додаток мешканьовий. Але ну, я знаю тільки з якихось таких <laughs> слухів, хтось розказував. Але м, до кінця я не знаю точно, що для цього треба. Там е, говорили м, так сусіди, люди, що треба е, там е, подаєш документи, якщо ти маєш статус Укр, от, і тобі держава допомагає е, орендувати житло. Тобто там е, якісь кошти на оренду житла вона виділяє, але перші там два-три місяці. А далі ти орендуєш самостійно. Тобто це такий тимчасовий, е, тимчасова програма допомоги для українців. Може, хтось користується цією програмою, хтось знає більше, тому напишіть в коментарях, мені буде цікаво теж почитати для е, свого особистого досвіду. І взагалі-то, ви знаєте, <clears throat> я так помітила, <clears throat> е, е, я розмовляла на цю тему зі своєю дочкою. <laughs> Кажу: «Діанка, як ти вважаєш, чи, як ти рахуєш, чи є майбутнє у нас тут?» Вона так подивилась на мене дивно, каже: «Мам, а що, в Україні воно є?» <laughs> Так засміялася, каже, в Україні, напевно, його немає. Ви знаєте, дуже легко адаптуються, це за моїм спостереженням, звичайно, дуже легко адаптуються, дуже швидко вчать мову і так далі наші діти. Їм простіше якось, вони ще в тому віці, коли вони дуже легко можуть вчитися. От. <laughs> І е, вони е, бачать перспективу для себе. Наприклад, моя дочка, вона бачить для себе перспективу тут. Вона знає добре мову, вона закінчить ліцей, отримає освіту, е, вона зможе працювати не тільки фізично, наприклад, як я, але зможе працювати за своєю професією, і для неї є якесь тут майбутнє. <clears throat> От. Для мене це таке питання, питання дуже складне, чи взагалі є в нас майбутнє чи ні, чи Українці такі приречені завжди працювати на, на, на найгірших посадах і виконувати важку фізичну працю, ото і все наше майбутнє. От. <clears throat> Так що я вважаю, що дітям легше адаптуватись. От. І якщо взяти, наприклад, людей похилого віку, то взагалі інтегруватись і адаптуватись їм найскладніше. Вже вони не в тому віці, щоб отримувати освіту, вчити мову і так далі, розвиватись якось, так, життя вже проходить. От, і е, тому це, це дуже складно. І не всі е, можуть адаптуватись, і взагалі якби більшість людей е, мріють повернутися е, додому. Але е, польська влада дуже е, підтримує наших українських пенсіонерів, підтримує у всьому. І житло надає безкоштовне, і е, допомагає грошима, і е, так далі. Тому наші люди м, деякий час знаходяться тут і не всі планують повертатися додому. Перед тим, як записувати це відео, <clears throat> до нас в гості зайшов мій сусід, от, <clears throat> Богдан, йому тридцять два роки. І я в нього теж запитала, кажу, буду записувати відео а, на тему, чи є майбутнє у нас, <clears throat> чи ми тут приречені <laughs> ціле життя працювати важкою фізичною працею, це і все, весь наш уділ. От, він каже, не знаю, чи є майбутнє, але, каже, відношення до чоловіків в Польщі дуже-дуже погане. Каже, я дивуюсь, але іноді тебе можуть образити ні за що. Стояв він, каже, якось в черзі, розраховувався, і він слово, єдине слово сказав українською мовою, і так ззаду хтось там крикнув йому «Спірдалі» на Україну. Тобто, каже, вам, жінкам, ще нічого, а нам, чоловікам, дуже тут важко і погано. Ну, що зробиш, таке життя. <clears throat> От. Так що дуже жалівся на відношення поляків до українців, особливо до чоловіків. І ви знаєте, якщо так говорити не особисто про себе, а подивитись навкруги, то я помічаю, що не всі українці такі, як я, наприклад, які ем, відчувають себе в Польщі як в гостях, от, і <laughs> поки що не бачать таких якихось перспектив для себе. Ні, чому? У нас е, навіть в цьому маленькому містечку Новий Сонч е, я можу назвати декілька прикладів успішних українців. <coughs> Недалеко звідси, в центрі на ринку, відкрився український магазин.
Відкрила
Відкрила їх його родина українців. І я дуже рада для, за них, і що вони змогли відкрити свою справу, вони незалежні і, мабуть, почуваються себе, почувають себе більш впевнено, ніж я. Е, Називається він «Соняшник». От. Потім ще у нас тут є українська кав'ярня, теж в центрі міста, називається вона «Софіленд». Я теж знайома з її власницею, пані Оленою, і я думаю, теж вона почувається, почуває себе більш впевнено, ніж будь-хто з нас. Знаю ще, що є у нас тут ще одна кав'ярня «Крепс», яку теж відкрили власники українці, сім'я українців. От, тому е, я вам скажу, є успішні люди і в нашому місті, тому не все так, та, не все так, як сказати, погано. Мабуть, той, хто е, хоче, в кого є е, терпіння, сили, той, мабуть, е, зможе добитися свого е, і зробити якусь навіть таку кар'єру для себе і так далі, навіть в іншій країні. Але для цього треба докласти зусиль. Знаєте, мене завжди такі люди, які зробили кар'єру, завжди надихають на щось, на те, щоб і самі не втрачати якусь надію, не втрачати позитив і дивитися на майбутнє, дивитися в майбутнє з якимось таким, з якоюсь такою гарною надією. Фотки, я їх викладу, їх кав'ярень, не буду їх викладати, але їх кав'ярень, їх магазинів я викладу вам подивитись. Може, з кимось із них, якщо вони погодяться, а не дуже багато людей <laughs> хочуть знімати відео, якщо вони погодяться, ми порозмовляємо теж отак от за, за чашечкою кави, я у них розпрошу, як їм вдалося, незважаючи ні на що, зробити, відкрити свою, наприклад, справу в, за кордоном. Важко це було чи ні, як, яким чином, так, де вони взяли цей перший капітал, чи його взагалі тут не потрібно, тому що я знаю, що в Польщі дають кредити, кредити на відкриття бізнесу. Мені було б цікаво теж самі порозмовляти, от, ну, я думаю, що і вам теж. Ну, а на сьогодні все. Пишіть свої коментарі. Як ви почуваєте себе в Польщі, українці? Чи вважаєте, що є, є у вас тут майбутнє? <clears throat> Чи вважаєте, що ні? Чи вважаєте, як я, що у нас майбутнє тільки важка фізична праця? Оце і все наше майбутнє, наш уділ. Вот. Напишіть, мені буде цікаво почитати. <clears throat> Ну, а на сьогодні все. Всім гарного дня. До побачення!